Втрати територій — це, е, скажімо так, наслідки, наслідки цих псевдополітичних рішень, наслідки зриву мобілізації. А я скажу, що за Конституцією і за законом України про оборону і про мобілізацію, за мобілізацію у нас виключно перша особа від- е, відповідає і несе відповідальність. Президент, він же тире Верховний головнокомандуючий. Виключно. І хочеться мені, як простому військовому, почуть, чому у нас така сталася ситуація, мобілізація замінилась бусифікацією. Я розумію, що треба бабло рубати, да? Всі знають, що ТЦКшники, мусора і надзирательні органи дві-три тисячі доларів бус запхали, дванадцять тисяч, десять тисяч з Т Ц К випустить. Але це не приведе нас до перемоги. Чому мені це болить? Я скажу, я перший раз за всю війну прямо і безпосередньо а, командир на- е, наказав поїхати е, відібрати поповнення. Да? Я не буду тут е, пропорцію і того, і іншого, м, що можна взяти з тих, що підараси, ТЦКшники з мусорами, именно, блядь, підараси, блядь, почуйте мене. Ви, сука, наловили, блядь, і от, блядь, воєнкома оцього, ТЦКшника, мусора, їх би взяти за шкуру, сука, прийти і вибери мені, блядь, вибери мені в бойовий підрозділ. З чим я, я маю повернутися на Покровськ? Суки ви, блядь, ви просто суки. У мене немає інших слів.